Вітаю, друзі! Мюнхенська безпекова конференція. Виступ віце-президента Сполучених Штатів Америки Венса. Випоров старушку Європу, глобалістів, сатаністів, ліваків. Епохальний виступ. Про нього за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, віце-президент Венс. Його виступ просто шокував європейських бюрократів, глобалістів, ліваків, всіх, хто там був. Якщо ви боїтесь власних виборців, С Ш А вам не допоможе, сказав Венс, звертаючись до європейських бюрократів на Мюнхенській конференції. Якщо американська політика змогла витримати десять років нотацій від Грети Тунберг, то в Європі ви зможете потерпіти декілька місяців Ілона Маска. По суті, європейським лідерам, в тому числі й українцям, показали місце, на якому бачить нас нова адміністрація Трампа. По суті, це великий ринок збуту товарів та місце підтримки американської економіки. Такий собі задній двір американської великої імперії. Можна сказати, що насправді поняття колективний Захід після цього виступу можна викинути на смітник. Є Сполучені Штати Америки і є їхній молодший, далеко молодший партнер Європейський Союз. В своїй промові Венс нічого не сказав про Україну і про війну. Можливо, це навіть і добре, бо е, його, мабуть, слова вони взагалі помножили б в нуль багато сподівань українців, українських політиків. Безпосередньо критикував організаторів Мюнхенської конференції за те, що не дозволили взяти участь правим партіям в цьому заході. Для багатьох з нас по той бік Атлантики це все більше нагадує старі вкорінені інтереси, що ховаються за потворними словами радянської епохи, такими як дезінформація та недостовірна інформація.
яким просто не подобається якась ідея, що хтось з альтернативної точки зору може висловити іншу думку, чи, не дай Боже, проголосувати по-іншому. Ну, чесно кажучи, всі, вся конференція просто в ахері від виступу віце-президента США Джея Ді Венса. Він тотально принизив Європу. Всі переглядаються і взагалі нічого не розуміють. Хтось каже, що це виглядає ледь не як оголошення війни. Але про це написав присутній там нардеп Олексій Гончаренко. Але, як на мене, це нагадує порку. Просто порку. Європа відійшла від наших спільних цінностей, заявляє Венс. Загроза, яка мене найбільше турбує щодо Європи, це не Російська Федерація, не Китай, не будь-який інший зовнішній чинник. Мене хвилює загроза зсередини, заявляє Венс. І головні його тези. Адміністрація Трампа дуже переймається європейською безпекою. Ми вважаємо, що ми можемо домовитись щодо України та Росії. Загроза внутрішня в Європі найбільше хвилює американців. На жаль, коли я сьогодні дивлюсь на Європу, іноді не так зрозуміло, що сталося з деякими з переможців холодної війни, заявляє Венс. Розкритикував повністю скасовані результати президентських виборів в Румунії, заявивши, що вони були скасовані країною через надумані підозри та величезний тиск з боку її континентальних сусідів Європейського Союзу. Сказав, що Європа має знати, за що захищається Америка. Нічого не може для вас зробити. І якщо на те пішло, ви нічого не можете зробити для американського народу, який обрав мене і президента Трампа. Він звинуватив Європейський Союз в обмеженні свободи слова, заявив про проблеми мігрантів, міграції в Європі. Це виникло в результаті рішень політиків по всьому континенту та світу за останні десять років. Якщо американська демократія, повторюю, змогла витерпіти десять років нотації Грети Тунберг, то ви, європейці, зможете потерпіти кілька місяців Ілона Маска. Це була цитата виступу. Я недаремно її двічі повторюю, тому що це просто демонстрація приниження.
І закінчив він словами понтифіка Іоанна Павла Другого. Не бійтеся, та додав, ми не повинні боятися нашого народу, навіть коли він висловлює погляди, які не збігаються з поглядами його керівництва. Друзі, Америка чітко демонструє, що Європа для них – це задвірки, що Європа має слухатись. Америка Трампа демонструє, що вони хочуть домінувати в Європі, мати в Європі союзників. Уже мають в Італії Джорджу Мелоні, хочуть мати в Німеччині, в Британії, у Франції, в інших країнах. Тобто, по факту, те, що я давно раніше казав, створюється так званий правий національний інтернаціонал. Тобто інтернаціонал навпаки. От, в принципі, найважливіше, що прозвучало з вуст Венса. Але між рядками всі почули інше. Почули те, що Америка більше не буде займатись, опікуватись, е- носитись з європейськими політиками, європейськими країнами. Ні. Жорсткий прагматизм, жорсткий національний інтерес керує адміністрацією Трампа і Венса. По факту Венс вишмагав, випоров привселюдно старушку Європу. І тепер спиратись на неї, ну такое, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.